Ми дякуємо Богу за Дух Божий, що колись Він Духом Святим відродив церкву. Він торкнувся людей, і вони відкликнулись на Його заклик, заклик спасіння, відкликнулись на те, щоб бути разом, бути в єдності. Ми дякуємо за нашу церкву, що ми можемо збиратися разом, прославляти Господа, молитися за наші потреби, звертатися до Нього, чути Слово. Це велике для нас благословіння. І я хотів би сьогодні поговорити про, може, таку тему про радість, яку дарує нам Господь. І сьогодні третя неділя Адвенту, і ми зажигаємо, як ви бачите, третю свічу. Запалюємо третю свічу, свіча радості. Нагадує про тих пастухів, першими, які перші побачили Ісуса і оголосили світові радісну новину. Вони почули ангелів, вони побачили силу, вони злякалися, но ангели їм сказали: не переживайте, це велика радість буде всім людям. І я хочу зачитати саме це місце Писання, яке надихнуло мене сьогодні сказати цю проповідь. Це Луки, 2 глава з 8 вірша. А в тій стороні були на полі пастухи, які вночі стерегли отару свою. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осіяла їх, і злякалися страхом великим. А ангел сказав їм: не лякайтеся, бо я звіщу вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давидовом Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака: ви знайдете дитину сповиту, що лежить в яслях. І раптом з'явилося з ангелом чисельне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало: слава Богові на висоті, на землі мир, а в людях благовоління. Такі слова, які дійсно дають нам можливість порозмірковувати. В тій стороні були пастухи. Це явище 2000 років. Багато людей займалися тим, що пасли овець, і це було таке місце Віфлієм, де були гарні поля, і це було передмістя Єрусалиму. І саме ці пастухи пасли отари, і оці агнці, яких вони пасли, повинні бути і стати жертовними агнцями в храмі, коли приносили жертви, коли були великі свята, багато євреїв з усього світу з'їжджалися в Єрусалим, щоб принести жертву за викуплення своїх гріхів. І саме, щоб не тягнути зі свого краю цих овечок, вони купували їх біля храму і приносили в жертву. Це таке, знаєте, історичний такий заклик. І вони пасли, і вони не спали, вони в нічну темряву охороняли цих овечок від хижих зверів. І знаєте, коли щось трапляється в житті, щось таке, якась подія така грандіозна, особливо коли з'являється ангел, то вони злякалися. Но ангел каже: не лякайтеся, я звіщу вам велику радість, велику радість, і що яка буде всім людям. Знаєте, ця велика радість, і сьогодні ми теж радіємо від того, що ми знаємо про Ісуса Христа, ми знайомі з Ним, Він став для нас Господом, ми прийшли до Нього і попросили прощення за свої беззаконня, за свою гріховну природу, і Він усиновив нас, Він дав нам велику радість, і це було звіщено всім людям. І дійсно, сьогодні кожна людина, яка б не була би, якої б не була вона статі, якого не була положення, яку б посаду вона не займала, скільки б в неї не було грошей, вона має можливість прийти до Господа і отримати цю велику радість, велике відродження. І дійсно це всім людям. І саме вони почули це, побачили, і вони не залишили це в своєму серці, просто зраділи, що їм Бог відкрив через ангела таку гарну річ. Вони пішли і перепровірили. Іноді, знаєте, Бог торкається, і Він каже, і через Гедеона теж Він каже, і Гедеон перевіряв, чи Бог це каже. І вони пішли і побачили, дійсно, побачили яслі, побачили хлів і побачили Ісуса, який народився. І вони побачили всі ці пророчі книги, які були до народження Ісуса Христа. За 700, за тисячі років було пророковано, що прийде в цей світ Спаситель. Це відповідь від Бога. І народився Христос. І ми знаємо, в яких умовах Він народився. Він не народився в царських палатах, Він народився в печері.
Одні кажуть в печері, хтось каже в хліву. Саме такі печери, куди заганяли овечок, щоб вони на ніч лягали і відпочивали, щоб не було хижаків. Саме в таких печерах і ці пастухи заганяли свої отари. От в такій печері народився Христос. Він, Христос, Він доступний до кожного, як і прості бідні пастухи, які були, знаєте, люди дуже ненавчені, вони були прості, і часто ті книжники і фарисеї, які з надмінням ставилися до них, бо по закону, по їх трактатам, які вони писали, як виконувати правильно закон, пастухи не могли зробити всі ці омивання, які потрібні були в житті. І ці люди, які повинні були бути, навчати народ, навчати і вести його до Бога, вони так з надмінням відносились до цих пастухів. Но ми бачимо, що Бог хоче кожну людину привести і показати свою славу, показати свою любов людям. І саме пастухи були першими, хто побачив Христа. І вони стали, знаєте, не просто вони побачили і теж зраділи і зупинилися. Ні, вони пішли, і ми далі читаємо, що вони стали першими євангелістами, вони першими не могли стримати оцю радість від народження, радість відповіді, довгоочікувану радість, тому що люди багато чекали, коли прийде Спаситель, бо в ті часи Ізраїль був під навалою, римською навалою, і вони чекали, коли буде звільнення їх батьківщини, коли вони заживуть свободою. Но Бог приніс іншу радість. Він приніс своїм народженням спасіння в кожне серце і дав можливість це для всіх людей. І чи справжня радість залежить від обставин? Ми бачимо сумні обставини того часу. Історично Ізраїль був під окупацією. Тяжкі обставини для Йосифа і Марії, тому що їм прийшлось залишити одну домівку, іти. Марія була вагітна, іти в край, в Віфлієм, де у них було багато родичів, але вони не змогли, щоб пройти цю перепис, вони не змогли, і їх родичі не надали їм житла, і їм прийшлось народжувати в печері. Дуже погані обставини. Чи справжня радість залежить від обставин? І як ми можемо бачити, що дійсно Коли народжується Спаситель, коли народжується Христос в кожному серці, це не залежить від тих обставин, в яких ми перебуваємо. І дійсно ми можемо також зрозуміти радість мірську, яку дає цей світ. Ми бачимо, скільки на пропаганду витрачається грошей, скільки витрачається на різні ідеології, скільки на телебачення, на всі ці програми витрачається грошей. Но радість це не приносить для людей. Це така тимчасова може бути радість, а справжня радість, вона не залежить від обставин. Справжня радість, вона приходить від того, що Бог дарує цей дар і дарує нам радість спасіння. Це дійсно справжня радість. Справжня радість походить від Бога і не залежить від ніяких обставин. І ми можемо к Філіппянам послання, Павел пише: «Радійте завжди в Господі». І ще раз кажу, радійте. Ви знаєте, це післання до Філіппян, воно є післанням радості, його називають так ті, хто займаються теологією, ті, хто вивчають всі ці послання, послання радості, но воно було написано Павлом саме у в'язниці. Знаєте, післання радості у в'язниці, скрутні обставини, но Бог наповнює серце, Бог дає ті слова підтримки, які необхідні нам сьогодні. І так, які є в нашому житті дійсно джерела справжньої радості, які є? І перше, на що я хочу зауважити вас, це спасіння во Христі. Радість як наслідок примирення з Богом. Знаєте, колись кожен із нас жив життям, не знаючи Бога. Ми могли виконувати якісь традиції, ми могли іноді посіщати якісь храми, але справжніх відносин з Богом ми не мали. І ми можемо нагадати собі, коли Дух Божий торкнувся нашого серця, і ми зрозуміли, що ми живемо в безнадьогі, що ми живемо в тому, щоби дійсно ми засмучені тими чи іншими обставинами, і ми розуміємо, що наше життя тимчасове. І саме коли ми знайомимося з Господом, коли ми починаємо з Ним спілкуватися, коли ми каємося в своїй природі гріховній, коли ми каємось в своїх гріхах, Бог посилає Дух Божий, Він становиться задатком нашим, він починає працювати, змінювати нашу природу, і ми відроджуємось, ми визнаємо Ісуса Господом і Спасителем свого життя, і це рухає нас далі, дає нам сили, і ми розуміємо ту радість спасіння, що Бог дарує нам вічність, Бог дарує нам відносини з Ним, і це дійсно надихає. І ми можемо такий приклад привести в Луки 15 розділ, де описується життя двох синів і батька. Вони мали маєток, вони мали достаток, вони мали своє господарство, вони мали рабів. Тобто ці сини зростали в такій благодаті під покровом Отця. Вони мали гроші, вони мали владу над тими, управляти над цим маєтком. Вони мали багато чого. Но один з цих синів вирішив жити своїм розумом. Один з цих синів прийшов до батька і сказав: дав мені те, що належить мені, я буду жити сам. І ми знаємо, що батько дав це. І до чого це привело. Колись і Адам з Євою теж саме не порозмірковували і вирішили від Бога відділитися. Вони вирішили не послухатись Бога і стали жити своїм розумом. І це ж те привело до розриву відносин. І ми знаємо, чим закінчилася історія, коли син витратив всі гроші, все спустив, не стало ні грошей, ні друзів, і він нанявся, і йому навіть забороняли їсти ту їжу, якою кормили свинів. І до нього дійшло, що в його батька, в його домі є відкриті двері. У нього відносяться до рабів краще, ніж відносились до нього. І він вирішив прийти до батька. Ви знаєте, оце примирення, повернення до Отця сьогодні символізує нам, коли ми залишаємо свої беззаконня і приходимо до Небесного Отця. Бог його прийняв, Отець його прийняв, одягнув йому, дав йому перстень, це управління, дав йому обув, тому що є взуття, тому що це є, якби, що ти вже не раб. Він дав йому все, і він дуже радів, і це сьогодні нас надихає. Радість наповнює серце як результат прощення і примирення з Богом. Наступне джерело, перше ми казали, це спасіння во Христі, яке дає нам радість. Наступне джерело – це Слово Боже. Сьогодні ми маємо можливість бачити і маємо можливість заглядувати те, що Бог передав нам через пророчі книги, через відкриття, через новий заповіт. Ми маємо сьогодні можливість Спілкування з Богом через Боже Слово. Він нас підбадьорює, Він укріпляє нашу віру, Він відповідає на наші молитви, і ми можемо бачити історично, скільки людей зверталися до Бога, зверталися до Божого Слова і отримували нове життя. У часи випробувань і хвилювань є ще одне незмінне джерело радості – це Боже Слово. Біблія не лише вчить нас жити, але й наповнює серце радістю, коли ми відкриваємо її істини. Дійсно, знаєте, багато пропаганди, багато передач, багато чого витрачається, щоб ми відвлекли свій взір. Но істина і правда тільки в Ісусі Христі, тільки в Слові Божому ми можемо зрозуміти сенс свого життя, зрозуміти відносини з Богом і саме той шлях, який приготував для нас Господь. І саме це є істина і надихає нас мати ці стосунки. Радість, Єремія пише в своєму післанні, радість, яку дарує Біблія, слова твої я знайшов, і вони стали для мене радістю і утіхою серця мого. Саме слова Божі, вони утішають наше серце, вони наповнюють наше серце миром, дають цю радість відносин, дають це благословіння. Наступне джерело справжньої радості – це спільність з Богом. Сьогодні, завдячуючи жертві Ісуса Христа, завдячуючи тому, що Він пострадав за нас, омив нас і дав нам нове життя, Він пішов на Голгофу, помер, но Він воскрес. І саме в третій день, коли Він воскрес, розірвалася ця завіса. Розірвалася завіса, де ми можемо приходити прямо в святе святих. Ти сповнюєш мене радістю перед Твоїм лицем. Це псалмоспівець в Старому Заповіті, ми знаємо, Давид писав такі слова. Ти сповнюєш мене радістю перед лицем Твоїм. І в Євреях ми тому приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб бути помилуваними і одержати благодать для своєчасної допомоги. Перед престолом благодаті. Саме своєю смертю Бог убрав всі перепони. І ми сьогодні в молитвах, де б ми їх не звершували, чи то в церкві, чи то на домашній групі, чи то ми самі закриваємось в своїй кімнаті, стаємо на коліна, і Бог переносить нас к престолу благодаті. Це для нас це дуже, дуже торкається нашого серця, тому що ми можемо віч-навіч покрити Божим захистом, покрити Божим оправданням, покрити Божою жертвою. Ми можемо спілкуватися лицом до лиця з Господом. І саме Христос разом з нами ходатайствує перед Отцем Небесним. Це дійсно надихає. Тому спільність з Богом надихає нас сьогодні радіти, що з нами є могутній Господь, що Дух Божий сьогодні животворить нас і дає нам наснагу рухатись далі. Радість не означає відсутність труднощів, а здатність довіряти Богові у складних обставинах. І ви бачите на задньому плані відома картина художника, який показує, що життя Ісуса Христа з маличку не було таким легким. Да, він народився в хліву, і буквально через кілька років, а може місяців, ангел Господній Йосифу і Марії звіщає, що вам потрібно покинути свій край і рушити до Єгипту, в землю, де живуть різні народи. Туди рухайтесь. І ви бачите, як вони виходять, щоб смертельна небезпека не торкнулася Ісуса, який тільки народився. Тому випробування, складні часи, коли ми сьогодні теж проходимо, і ми можемо більше довіряти, більше спілкуватися з Богом в складних обставинах. І ми можемо звернутися до післання Якова, 1 глава. «Уважайте за радість, коли впадаєте в різні спокуси, знаючи, що випробування вашої віри виробляє терпеливість». Дійсно, коли ми стикаємося з якимись труднощами, звертаємось до Бога, Бог дає мир в серце, Бог дає виходи, Бог дає вирішення різноманітних питань, і Він нам дає оцю можливість виробляти в нас терпіння, щоб ми тримали оці всі виклики, які дає для нас сьогодні життя. І ми можемо приклад такий привести з Нового Заповіту. В діях описано, коли Павло і Сила були схвачені за проповідь Євангелія, були ув'язнені і побиті, і їх кайданами сковали їх руки і ноги. Що вони робили? Вони не плакали, вони не роптали, вони почали прославляти Господа. І це дійсно нас надихає, що в часи випробувань, можливо, з кимось із нас поступили не так, як ми хотіли. Знаєте, і у нас є такий жаль на серці, чи є таке скорбота, то треба брати оцей приклад, прославляти Господа.
і шукати Його лиця. Практичні кроки для збереження радості в своєму серці. Їх 4. Подяка. Дякуйте Богові за все. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Це післання до Солунян. Наступний практичний крок – це молитва і спілкування з Богом. Просіть і отримайте, щоб ваша радість була повною. Третє – спільність з віруючими людьми. Сьогодні ми маємо, слава Богу, маємо церкву, маємо домашні групи, де ми можемо збиратися в спільноті. Знаєте, хтось приходить з радістю сьогодні, що має дотик прославляти Господа, хтось сьогодні має якесь відкриття, хтось сьогодні має якусь скорботу, біль чи хворобу. І ми всі приходимо разом, і ми можемо ділитися з братами і сестрами, які вступаються за нас, які моляться за нас. І це дійсно надихає. Це не дає нам залишитись один на самоті з цими всіми викликами. Ми можемо разом збиратися, молитися, прославляти Господа і молитися, ставати в проломі один за одного. І саме головне таке віддушення для нас – це служіння, якби насолода служіння іншим. Радість від добрих справ, блаженніше давати, ніж приймати. Це каже Слово Боже в діяннях. І ми знаємо, у нас сьогодні в церкві багато напрямків, і наші брати служать пораненим військовим, і це добре. От сьогодні є перші плоди, вони з нами в церкві, я вас вітаю, хай Бог благословить. Слово Боже, вони захищали нас, і наші брати ходять і моляться за них. І хлопці сьогодні вирішили побути в спільноті, порозмірковувати, з нами разом помолитися. І це дуже надихає нас. Радість як свідчення віри. Слово Боже – це праведність, мир і радість у Святому Дусі. Самі ми не могли нічого здолати, але коли ми відкриваємо своє серце, Дух Божий наповнює його і дає нам Дух Божий. Це дійсно велике благословіння для нас. Він нас надихає, Він дає нам відкриття Слова Божого. Ми починаємо розуміти те, що нам хоче сказати Христос, ту істину, яку Він вклав, і це дійсно надихає.
Радість християнина свідчить про його довіру до Бога і запрошує інших до віри. Коли ми приймаємо Боже Слово, коли ми починаємо його виконувати в собі, коли ми молимось, коли ми хочемо нести добрі діла, коли ми за когось молимось і підбадрюємо, коли ми проявляємо це в своїй сім'ї, коли ми благословляємо дружину, дітей і так далі, це дійсно надихає. І люди, які навколо нас, це наші сусіди, це наші колеги, вони бачать наше життя і, знаєте, їх це теж надихає, вони теж не розуміють, чому саме ви такі є позитивні, такі є молитвенники, такі ті, хто дійсно стає в проломі за країну і за ті, хто поруч. Буду закінчувати і висновок та практичні кроки для збереження радості в своєму серці. Подяка за Божу любов. Саме завдячуючи жертві Бога, Божої любві, Він не залишив нас на самоті, а прийшов і зробив, і помер за нас, щоб ми були оправдані. Тому ми повинні завжди, як віруючі люди, як послідовники Христа, завжди дякувати за Божу любов і жертву, і те спасіння, яке Христос для нас дарував. Молитва і спілкування з Богом – це наша як духовна їжа. Без цієї їжі ми швидко втратимо всяку радість в своєму серці. Спільність з віруючими – це церква, це домашні групи, це ті служіння, де ми разом з братами і сестрами можемо рухати далі, розповсюджувати Євангеліє. Як ці пастушки, почули, побачили і пішли далі нести це Євангеліє, звіщати. Служіння і благовістя. Служіння – це добре, коли ми витрачаємо час, витрачаємо свої кошти, витрачаємо свої сили, но все це марно, коли ми не несемо Євангелію. Тому служіння з благою вісткою для того, щоб ті люди, які бачили наші справи, які ми робимо, ще й почули Боже Слово, ще почули вихід, де є дійсно спасіння для їх життя, де є спілкування, де є знайомство з Господом. Це задача любого віруючого саме не привести до себе людину, а познайомити її з Спасителем, з Ісусом Христом.